Караульщук. Кидок Гніденко і шайба в воротах! Дженералз відкриває рахунок у меншості. Артем Гніденко, капітан генералів від синьої лінії, пробиває таки Михайла Шевчука. Ось так поворот. Ось так поворот. Залишились генерали у меншості і здавалось би, здавалось би. Ну що, провал при зміні можна забивати! Який епізод зараз ми бачили, необачна зміна відбулась у хокеїстів Дженералз. Це призвело до грубої помилки у обороні. Виходу фактично три проти одного. сім хвилин сорок дев'ять секунд залишається у розпорядженні Кременчука. Друга шайба влітає в ворота. два нуль. І знову Артем Гніденко опиняється на цій шайбі перший на добиванні. Другу шайбу закидає капітан Дженералз ворота кременчуцької команди Артем Гніденко. Впорався з першим кидком Михайло Шевчук, але ніхто ж з його захисників його не підстрахував. І Артем Гніденко робить рахунок у цій грі вже два нуль. Це вже, це вже небезпечно, скажімо так. Просто таки немає. І зараз вдалося їм це зробити. Знову таки, знову таки у центрі, у епіцентрі подій у нас Андрій Татаренко. Ось тут, а ось тут Павло Акімов вже був готовий до того, аби скинути краги. Ключку він вже викинув. Ну і зараз проти нього там Євген Тимченко. Рознімають їх арбітри. Локальну дуель, цю битву досвідченого капітана. І три нуль. три нуль. Забиває третю шайбу, мені здається, це Караульщук. Так, саме дев'ятнадцятий номер на напругу біля воріт Едуарда Захарченко. Чернишенко! Не переграє Едуарда Захарченка Дмитро Чернишенко. Розчаровано здихає форвард Кременчука, чудово розуміючи, що це була справжня нагода по тій грі, яку сьогодні ми спостерігаємо. На три нуль. Матч завершено. З таким рахунком перемогу в ньому здобуває столична команда. Робить таким чином рахунок у серії два один на свою користь.